Надалі справи на роботі, але можливо в кожній кроці я також готую пісні. І щодень повно турботи, так від суботи до суботи рятую.
Ліричні композиції цього вечора – це і власні твори Андрія Колбіна, і давно відомі та знані пісні. Все для душі, для відпочинку, для щемливих почуттів та гарного настрою.
Це благодійний квартирник, який я, Андрій Колбін, разом з музикантами, групою Колбін Козакс організуємо, організуємо весною. Зараз для того, щоб зустріти весну, для того, щоб надихнутися, для того, щоб співати, для того, щоб танцювати. І саме головне – це допомагати нашим козакам і нашим козачкам, Збройним силам України. Для того, щоб не тільки надихати ми могли один одного, а й для того, щоб могли рухати нашу перемогу.
Такі квартирники Андрій Колбін влаштовує не вперше. Цього разу йому допомагали благодійні фонди «Об'єднані турботою» та «Паляниця». А смаколиками гостей частувала волонтерка Юлія Шолохова, яка з перших днів війни готує обіди для захисників. У квартирниках Андрія Колбіна вона бере участь уже у п'яте.
Зараз збирають на дрони, щось таке більш велике. А тоді, двадцять шостого лютого, я пам'ятаю цей день, коли потрібно було просто нагодувати хлопців, і почались мої перші пиріжки на домашній кухні. Це було так. Я відклала свій мікрофон ведучою і почала готувати. Готувати люблю, тому готую багато. Мої будні – це два роки ровно. Це були для хлопців, які захищали Оріхів. Спочатку Комишуваха, потім далі, далі, далі вони продвигалися і три рази на тиждень приїжджали, забирали їжу. Тобто, знаєте, були такі дні, коли ми готували чотириста порцій. Ну, це було дуже важко. Зараз це підтримка, знаєте, така більш, як вам сказати, смачна, яка пахне домом, домівкою. От.
Кожен допомагає чим може, каже гостя квартирника Вікторія Волкова. Вона також давно знайома з Андрієм Колбіним та співпрацює з ним всіляко, роблячи власний посильний внесок у наближення перемоги.
Я навпаки вважаю, що кожен робить, що може. Я Андрія дуже за це поважаю, що він робить ці заходи. Я купувала також картини, біженці, переселенці, діточки малювали. Вони розмальовували також тубуси воєнні. Я вважаю, що Андрій робить дуже гарну справу.
Сюрпризи та розіграші чекали на всіх учасниць квартирника, а благодійний аукціон проводили у кілька етапів. В якості лотів і набори смаколиків, і футболки, і саморобні іграшки, прапор діючої бригади Зе Се У. Та особливо цінними були лоти від Миколи Біленка, військовослужбовця, який боронить Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Кожен з них – це правдива історія, від якої щемить серце.
Початкова ціна триста гривень. Можна є триста п'ятдесят, да?
Були жорстокі бої на початку двадцять другого року в районі <clears throat> Вугледара. І е, нам на підтримку приїжджають хлопці З Д тридцятою гарматою із п'ятдесят п'ятої бригади. Молоденькі, маленькі, невеличкі, але ті, хто стійкі. В їхніх очах була хоробрість, і вони зробили декілька пострілів в сторону, і оце і є це гільза Д тридцятої гармати, яку я потім віддав нашій запорізькій художниці, яка розписала петриківським розписом.
Це незвичайний прапор, да. Він підписаний а, хлопцями з п'ятдесят п'ятої бригади, Запорізький напрямок. Да. Разом з цими, з цим а, прапором буде дві ось таких, а, два таких брілочка, дуже цікавих пулі. Але як а, на тому а, квартирнику мені подарував Іван, якщо пам'ятаєте, це такі ж самі. І мені дуже сподобався його вислів, як він сказав, що ця пуля нікого не вбила. Це пулі життя.
дев'яносто відсотків коштів від продажу квитків, сувенірної продукції та різноманітних лотів було передано на потреби наших захисників на Запорізькому та Донецькому напрямках.
Сітки в'яжемо для військових.
Нам військові рекомендували вас як дуже-дуже-дуже таких ентузіастів, активістів, і які прям і денно, і ночно плетуть ці сітки.
Так. І денно, і в ніч, так.
А кому ви направляєте?
Усім військовим.
Вперше за три роки ви дозволили собі побути на якомусь заході, щоб відпочити.
Так.
Протягом вечора на концерті працював і фотограф, тож усі, хто мав настрій та бажання, могли зробити світлину на згадку. Можливістю зупинити приємну мить скористалися майже усі учасники заходу, адже сьогодні так не вистачає позитивних емоцій та подій, які б заряджали енергію, надихали, давали сили наближати перемогу.
У мене були випадки, коли я приїжджав в тимчасову відпустку, і я зустрічаю волонтерку, яка стоїть в банку і платить свій кредит власний. Але я знаю, які кошти вона віддавала, донатила на Збройні сили. І я просто впевнений, що, що завдячуючи отаким людям, перемога буде обов'язково за нами. Це вже в повітрі вона, вона скоро буде, повірте, стоїмо, ми дуже сильні. Слава Україні!